Не знаю, не скажу. Ну, завтра планую.
Добрий день, прошу сідати, будь ласка.
Доброго дня.
Прошу секретаря включати технічні засоби.
Ваша честь, дві особи ось на підході, ось заходять.
Слава Україні.
Героям.
Проходіть. Сідайте, сідайте, не поспішайте, сідайте. Там, де вам зручно буде. Включили систему. Суд оголошує, що дане кримінальне провадження суд оголошує продовженим щодо розгляду кримінального провадження розглядається відносно Пацеляка Ростислава Ярославовича за обвинуваченням у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сорок першої, статті триста сорокової, частини четвертої сорок першої, частини третьої триста шістдесят п'ятої, частини третьої статті двадцять сьомої, частини третьої триста шістдесят п'ятої в редакції закону від сьомого нуль четвертого одинадцятого року, частини третьої статті двадцять сьомої, частини другої статті сто сімдесят першої, частини третьої статті двадцять сьомої, частини другої статті триста сорок шостої Кримінального кодексу України. Наголошую на тому, що дане кримінальне провадження також проводиться в прямому пряма трансляція даного кримінального провадження. Прошу секретаря доповісти явку учасників кримінального провадження.
Судове засідання з'явились прокурори Супрун, Гундик, обвинувачений Пацеляк, захисник Вознюк, представник потерпілих Сторожук, потерпілі Тимошенко, Терановець, Лазебний, Підпусько, Луць, Клименко. Відсутні інші потерпілі, належним чином повідомлені.
Щодо відсутності інших потерпілих в даному кримінальному провадженні, чи можливо продовжити розгляд кримінального провадження, прокурор? На даний час, за наявності інших. Ми зараз повідомимо, хто прибув і кого не повідомили, і хто може бути присутній.
Шановний суд, ну, з метою встановлення явки і належного, так, звичайно.
Продовжити розгляд кримінального провадження можливо. Інший прокурор. Захист.
Вважаємо за можливе.
Обвинувачення.
Спільну позицію.
Потерпілі, які присутні в залі судового засідання.
Можливо. Можливо.
Вважаємо за можливе.
Можливо.
Дякую. Суд констатує про те, що на сьогоднішній день ми перевірили явку всіх учасників, які повідомлялися про день час розгляду кримінального провадження. Наголошує на тому суд про те, що В даному кримінальному провадженні надійшло клопотання сторони захисту обвинуваченого та його захисника з приводу розгляду клопотання про закриття кримінального провадження за сроками давності. В зв'язку з тим було надано для ознайомлення дане клопотання учасникам, які присутні в залі судового засідання, а також тим, які відсутні, але не прибули з тих чи інших причин. Також про день час розгляду кримінального провадження кожного засідання і на наступне засідання суд повідомляє в газеті «Урядовий кур'єр», а також на сайтах, які ми маємо можливість забезпечити таку інформацію. У нас по справі сімдесят вісім потерпілих проходить. Ми відкладали минулого разу, оскільки ще не всі потерпілі, а саме не від всіх потерпілих, точніше буде сказано, надійшло клопотання чи повідомлення, чи підтвердження з приводу його, їх явки в судове засідання, чи неможливості прибуття, чи належного їх повідомлення. Констатую про те, що на сьогоднішній день із сімдесяти восьми осіб, які повідомлялися належним чином, хотів би зазначити, сторони можуть переконати в цьому, що конверти є, розписки про те, що особи повідомлялися всі про день, час розгляду кримінального провадження. Однак у нас на сьогоднішній день відсутня інформація, яка поки не надійшла від ряд потерпілих, а саме це Цицюрський, П'янтак, Васильченко, Садовський і Попов. А Харлан проживає в Бердянську, тому суд може тільки повідомити цю особу, якщо особа скористається можливістю в урядовому кур'єрі або зайти на сайт Святошинського суду і ознайомитись з розглядом даного кримінального провадження. У нас немає ще п'ять осіб потерпілих, які ну, немає ні зворотки, немає повідомлення. Ми не знаємо, чи вони отримали, чи вони не бажають прибувати, чи вони не бажають пові-, забирати повідомлення. На даний час інформації немає. Ще раз наголошую, це Цицюрський, Пінтак, Васильченко, Садовський, Попов. П'ять осіб у нас немає. Я бачу, потерпілий бажає щось зазначити.
Стосовно двох прізвищ, ви назвали Васильченко прізвище?
Так.
Ну, він кожен день в мене на зв'язку, я не розумію, чому, чому він не це. І він приїжджав, і ось на, на заходи приїжджав, тому треба тут розібратися, в чому справа. Чи адреса якась.
Може на пошту не заходить, може в ящик не гляне, що там прийшло йому повідомлення.
Ну, якби я це знав, я б вже давно це підняв питання. Цисурський, той в селі в глибокому сидить, і там щось трохи в нього, ну, наслідки ті самі травматологічні, ну, духовні. Так що тут, тут треба допомогти разом розібратися з цим, інакше ми будемо до, до не знаю до куди.
Давайте, давайте буде. Без проблем. Це суд просто констатує про те, щоб ви повідомлені були. Суд зобов'язаний вас повідомити, щоб ви отримали.
Я не знав, що така проблема була. Я б її вирішив, допоміг суду вирішити.
То ви маєте, ви, ви маєте можливість Васильченко, так?
Так, хоч зараз.
Ну, суд Васильченко, а ще кого ви сказали, що...
Цисюрський. Ну, Цисюрського там, я ж вам сказав, складна ситуація.
Ну, це ви сказали, а мені не було, як головуючому не було відомо.
Я спробую контакт. У мене був контакт, був.
Був контакт, так? Це Цесюрський Васильченко, П'янтак, Садовський, Попов, а Харлан проживає на даний час, інформація, яка є з різних джерел, це він проживає у Бердянську, де суд не може належно, ну, за певних обставин повідомити, направити поштовим повідомленням.
Інші я не знаю. Так. Та мені здається, він в З С У зараз.
Він в З С У?
Ну, я так думаю.
Не знаю. З врахуванням інформації, яку я вам повідомив, оскільки тут є всі ті потерпілі, які часто ви завжди приходите в судове засідання, секретар повідомила, хто прибув. Є у нас це клопотання, ми його зобов'язані розглянути, тим більше, що, але я зобов'язаний також і повідомити всіх учасників з метою його належно повідомити. Власне, для цього ми сьогодні е, прийняли таке рішення, ми заздалегідь давали, робимо всі спроби, які тільки можливі для того, щоб належно повідомити. Тому ставиться на обговорення питання щодо можливості продовження розгляду кримінального провадження за таких обставин. Будь ласка, думка прокурора.
Спасибо суду. Шановний суд, ну, ми, звичайно, будемо послідовними, і наше завдання тут забезпечити права на захист усіх потерпілих. І враховуючи те, що п'ять потерпілих не обізнані із розглядом такого клопотання, більш того, за інформацією потерпілих, вони є, відомі їхні контакти, спілкуються із іншими потерпілими у провадженні. Більш того, потерпілий Тимошенко ініціативно висловив бажання допомогти суду з метою направлення їм відповідних повідомлень для забезпечення їх е, е, прав. Я прошу суд вжити додаткових заходів з метою виклику цих осіб, а також інформування про розгляд е, такого клопотання в цій судовій справі.
Будь ласка, думка.
Шановний суд, вважаю за неможливе сьогодні проводити розгляд вказаного клопотання, оскільки належним чином не повідомлено п'ять потерпілих, як вже сьогодні обговорювалося. По Харлану, по потерпілому, ми попробуємо зв'язатися з ним. У мене є інформація від колеги, що він приходить на інше судове засідання в Шевченківському районному суду. Вона також викликала на підготовче судове засідання і, можливо, в неї є зв'язок з цим потерпілим.
Зрозуміло вашу позицію. Потерпілі, будь ласка, хто назвіть своє прізвище.
Потерпілий Клименко.
Так.
Підтримую позицію прокурорів. І, ну, і хочу сказати, що, наприклад, ну, ми е, вже так довго чекали, що місяць-два воно не, вже ролі не грає, тобто треба е, нормально повідомити, щоб всі могли дійсно вже е, прийняти участь і дізнатися, про результати.
Дякую. Чи бажаєте ще висловити свою думку? Будь ласка, представник потерпілих.
Представник потерпілих адвокат Стружук, я також вважаю, що необхідно забезпечити право усіх потерпілих, в тому числі і цих шести потерпілих, які жодним чином не повідомлені про е, здійснення розгляду цієї справи. Тому я також прошу вжити додаткових заходів та повідомити їх належним чином.
Дякую. Сторона захисту. Прошу. Захисник.
Дякую, шановний суд. З свого боку хочу зазначити, що кримінально-процесуальне законодавство України говорить про те, що сторони мають бути рівними в процесі. На того, що я бачу, на жаль, чомусь сторона обвинувачення трошки рівніша, ніж сторона захисту. Питання в тому, що дуже дивно чути від представника, а також від прокурорів, що жодним чином, належним чином не повідомлені потерпілі. Суд в своїй доповіді зазначав про те, що оголошення про проведення судових засідань Святошинським районним судом міста Києва публікується в тому числі в урядовому кур'єрі. Мені досить дивно, яким ще чином має бути повідомлена сторона, як не публікацію в офіційному виданні в Україні. Тому ми вважаємо, що на сьогоднішній день шановний суд ну, приклав просто масу зусиль для того, щоб повідомити всіх без винятку потерпілих, які є потерпілими в даному кримінальному провадженні. Да, мені дуже прикро, що ми кожного разу не оголошуємо перелік потерпілих, яких не повідомили. Можливо, питання щодо Васильченка, Садовського і Харлана можна було б вирішити і в минулому судовому засіданні, а не сьогодні, майже через рік, як сторона захисту подала відповідне клопотання. І також ми наголошуємо, що в минулому судовому засіданні сторона захисту просила визначити декілька судових засідань для того, щоб е, от саме в цій публікації, яку здійснив шановний суд, і в урядовому кур'єрі, і на сайті судової влади було декілька дат. І ми знову ж таки сьогодні не відкладали з урахуванням поштового пробігу, з урахуванням публікацій всього іншого судове засідання вже, мабуть, на липень або на серпень. Тому все ж таки сторони рівні в кримінальному процесі. Ми би просили, щоб шановний суд і всі інші присутні дотримувалися тих вимог, які передбачені чинним кримінально-процесуальним законодавством України. Дякую.
Дякую, захисник. Будь ласка, обвинувачений.
Спільна позиція.
Спільна позиція. Будь ласка, потерпілий.
Потерпілий Клименко, я хочу зазначити, що зараз йде війна, і тому треба зважати на ну, проблеми, які можуть інколи е, е, стикатися і ті, яких повідомляли, і е, решта проблем може бути. Так що тут треба на це зважати і дати можливість.
Добре. Будь ласка,
Потерпілий лист. Я підтримую думку прокурорів, а хочу все-таки нагадати, що це суспільно важлива справа. І хочу нагадати, в попередньому суді у нас був потерпілий, який розповідав, як його мордували і забивали. Це такі чумаки. Вибачайте, він сімнадцять днів в комі був. І розповідав, як е, ці працівники, що робили з ним. У них отек мозку був. Потім він мертвий лежав. Йому в потилицю контрольний вистріл зробили, куля вийшов через око. Мало того, потім іще далі повистрілювало йому дещо, розумієте? І ми будемо грати про щось розповідати тут, казки будуть розповідати дехто. Це жах те, що відбувалося. І хто це створював?
Дякую. Я прошу сідати. Суд наголошує на тому, що суд сприяє і буде сприяти всім учасникам щодо належного повідомлення, щодо вручення повісток, щодо забезпечення явки в судове засідання. Одночасно, якщо у вас буде якась додаткова інформація, зазначайте суду, суд буде направляти повістки чи повідомлення за тією інформацією, яка у вас більш чи менше достовірна є, оскільки ви самі зазначили, як потерпіли, що є військовий стан, є різний стан здоров'я, є різний стан пересування, може бути по Україні чи в іншому місцевості, не завжди сторона може перебувати за вказаним, тим більше, що пройшов вже надто тривалий час після цих подій, які відбулися. Ми не знаємо, де ці особи всі перебувають, наскільки вони можуть прибути і фізично, і іншим чином, що вони прибули в засідання. Однак сам факт такий є, оскільки такі сімдесят вісім потерпілих багато є, тому ми зазначили, сьогодні ми уточнили лише п'ять, бо це легше сказати відносно цих п'яти осіб, по іншим всі ми належним чином повідомляли і повернулися повістки за терміном чи зберігання, чи повідомила особа повідомлена, чи розписалася, чи знають по інші ці обставини. Тому таким чином ми поступаємо. Зважаючи на, на ті обставини, які ми сьогодні визначили, суд, вислухавши думку всіх учасників даного кримінального провадження, ухвалив відкласти розгляд кримінального провадження для забезпечення повідомлення всіх учасників, сприяти всім у розгляді даного кримінального провадження. Дату ми іншу не визначали, тому давайте ми визначимо з датою. Але я просив би, щоб таким чином, щоб ми наступного разу, якщо у нас достатній час буде, щоб всі учасники були. Якщо у вас потерпіли, буде інформація, ви завчасно можете надати суду, або особа може подати письмове клопотання, якщо вона отримала, або скажіть, якщо вона не отримала, хай чи на пошту піде, чи в ящик гляне, щоб їм направлено листа, хай вона забере, щоб суд знав про такі обставини.
Також. Добре. Я беру на себе зобов'язання.
Дату ми визначаємо з врахуванням сьогоднішніх тих подій і часу, який сьогодні відбувається. Нам потрібний більш чи менш достатній час. Якісь є пропозиції з приводу дати чи часу місця розгляду, можливо, відпустки, можливо, у вас інші обставини.
Шановний суд, з урахуванням е, саме забезпечення отримання повісток, з урахуванням забезпечення можливості розміщення на сайті урядового кур'єру е, відповідних повісток, е, Достатній час необхідний, шановний суд.
Так, так. Дуже
Ну і з урахуванням навантаження шановного суду.
І поштове відправлення.
Зрозуміло.
Ну, в першу чергу.
Ну, бо не липень і не серпень, і не червень, то надто е, далекий час, але десь квітень, травень місяць, початок травня, кінець квітня, бо ми сьогодні у нас маємо, якщо на друге травня п'ятниця,
Може, після свят вже.
ну, друге травня.
Так, суд, ми не заперечуємо.
Це буде п'ятниця, ми зможемо на годину зранку на десяту годину тридцять хвилин. Так, прошу.
Можна врахувати, що підзахисний їде зі Львова, тому можна все-таки друга половина дня, оскільки це п'ятниця, потяги і все інше.
Я думаю, що ми можемо на годину змістити, однак це п'ятниця, короткий робочий день, ми не хочемо обмежувати.
Добре. Ну, можна, якщо одинадцята тридцять, добре, дякую.
На одинадцять тридцять давайте, щоб знайти час для всіх, щоб всі могли прибути. Значить, другого травня п'ятниця, одинадцята тридцять. Суд ухвалив відкласти дане судове засідання на друге нуль п'яте п'ятниця на одинадцяту тридцять хвилин з метою повідомлення тих учасників, які не прибули в судове засідання, а також і тих, які бажають прибути в судове засідання і брати участь в розгляді даного кримінального провадження. На сьогодні засідання оголошується закритим.
Маємо негативне повідомлення з Вищої ради правосуддя. Третя дисциплінарна палата. На нашу скаргу, ви знаєте, що ми були в Усика, мали гот...
Так скажіть чесно, що ви хочете? Характеристику, затверджену загальними зборами, скан-копію матеріалів.
О, о, бо
О, о, оце.
Скан-копія.
тут написано, що...
Так, я дозвіл на зйомку не давала.
Так, ні, не, не, не. А треба було за зайнятися.
Він вже сказав ні. Я ж кажу, можна не
Ага, ти питався, чи можна, так?
Ну, да.
А ні, ні, ні.
Ось на чому їздять судді. Ось на чому їздить голова Святошинського суду.